Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас знову буде поклеючка акваріума. Ось скло заднє лобове, дно. І вон ззаді стоїть боковинки. Акваріум буде з скла шість міліметрів. Розміри його метр на сорок, точніше метр, да? Боже, забувся. А, метр на тридцять п'ять і на сорок висоти. О, ось так, такі розміри будуть. Е, товщина шва буде в нас два міліметри будемо давати. Зараз я тут попідготовлював. <laughs> Знайшов куточка з рівною підлогою. Ну, у нас тут така добудова, рівна підлога. І зараз будемо клеїти. Якось вам будемо знімати. Тут все підготовив, шпательок. Шпательок буду клеїти, напевно, ну, робити галтель на десять. Ось цим куточком. На вісім буде маловатий, бо якби буде у нас скло шість міліметрів і два міліметри е, ця галтель, то мало вісім буде, десяточкою, щоб трошки більша була. Е, підкладки, щоб нам силікон продавити до дна, ну, щоб вийшов знизу. Е, покращив я такого, можна сказати, якщо покращив, трошки зробив струбцини, щоб підходили від кутка сюди. Ну, куток був мені вільний, було залізти, як його продавити і цей. І потім пройти шпательком, щоб не заважало. Зарізав ось так носик і стиснув. Ну як тут без мого помічника, он мені бігає, допомагає. <laughs> Зараз у нас буде чорний силікон, Сомафікс. Ось пістолет наш. Ну, зараз будемо працювати. Обезжирювати буду спіртом, тим, що маю. Його достатньо буде для обезжирення. Ну, все, зараз ставлю камеру на штатив і може в прискореному режимі вам покажу, як то що я буду робити.
І так, ви бачили, як мені допомагав мій помічник. Ну, таке чорнове поки що виставив, поки що. Отак струбцини його, дивіться, скільки місця зробив. Буде добре підлізти. По чорновому виставив, ну, зараз е, візьму хрестики і буду продовжувати виставляти рівненько, щоб все було чітко, як має бути. Щоб все грало, все співало. Ну, отак, так виходить помаленьку. Зараз знайду хрестики, десь в мене тут мають бути. І буду виставляти.
Так, друзі, ось дивимося, що мені вийшло. Да, процес не швидкий, але треба зробити, казав, ідеально. Виставив все чітко. Як на мене, взагалі шикарно.
Такі куточки такі. Зараз ще на всякий пожарний притулю шпателька. Як воно що, де буде. Шпательок на шпательок, шпательок. А шпательок вже наш пом... А ось помічник наш і нам допомагає. Шпательок. Так, о, я подивився і вам покажу. О, так буде. Де ж ти зловити? Як то, щоб ми звідси залізли. О, якось так. Думаю, буде нормально. Можна і менше, в принципі. Або вісьмерочку гляньте таку. О! Вісім. Може і буде вісім. Зараз будемо бачити. Ну все, зараз будемо настроїмося, кличемо оператора, щоб вам показав, як що я буду заливати і щоб мені проконтролювали про всяк випадок, щоб я все пролив нормально. Так, хрестики вже нам не треба. Достаємо. Так, достану лишні, щоб потім їх не забутися. О. Все, будемо причавлювати шва, і зараз нам оператор буде допомагати контролювати і, і буде знімати. Звідси дивися знизу. Чи все так пішов.
О, і так, друзі. Друзі, друзі мої в кукурузі. Шви. Так, де фокус? Що за фокус? Що з фокусом? О, є фокус. Фокус, фокус, фокус. Шви, шви, шви. Шви, шви, шви. Я вам так швиденько проведу, щоб ви не бачили, <laughs> які вони погані. Шви, шви, шви. Шви, шви, шви. Ось так. Ось тут то щось у нас. Це було мелко. Тут мелко. Нормально. Ось так зсередини. Де там? Ну все, дякую всім, хто дивився. Е, дивився. А може я ще добавлю, як ребра буду вклеювати. Ще доведемо все діло, казав, до кінця. І все казав, щоб було вже завершене. Але ребра буду вклеювати вже завтра. Те хай нехай підсохне, я його зачищу. Ну, якось так. І так, друзі, у нас сьогодні вже другий день. Будемо, будемо вклеювати ребра. Зробив я ось таку приспособу з кривих досочок. Щось я десь колись нарізав, з чогось осталося. Криві, але вроді би зробив так, щоб рівнішим десь там і щось. Ну, коротше, може пів міліметра буде похибки, може менше. Ну, тако буде. І його наші ребра. Ребра, ребра. Ну, туди всередину. Просиліконим, притулим і нехай сохне. І будемо перевіряти його завтра, післязавтра, не знаю. Будемо перевіряти, як він що. Ну, ось так зараз Обезжирю. Візьму, візьму, візьму. От не знаю, який силікон, у мене прозорого нема, було б, звичайно, було б ліпше на ребра. Але в мене туба там майже закінчилась, там немає, не вистачить мені. Вклеїмо два чорних, нічого страшного, буде полосочка чорненька. Ми зробимо міліметровий шов, а може й тонший. І буде красота. Ось такий акваріум получиться. О. Вже як вклею вам тоді вже покажу, щоб не було не тягнути час, бо і так там ролик буде дуже довгий. Ну все, поїхали. І так, друзі, ось так у нас вийшло. Показую вам, що де-не-де там трішки потім зачищу. Ну, а так, взагалі класно. Раніше е, виставляв по одному клею, ложив акваріума і вклеював по одному ребрі, виставляв під кутник, а тако бах-бах, із пару хвилин роботи. Все. Ці планки були тут, ну, не міг шпательком ніяк підлізти. Взяв легенько відсунув, воно все файно, чітко. Бо я думав, аби не зрушити, але все, казав, зіграло. Ну, ось така класна баночка виходить. Взагалі класний акваріум, мені здається. сто сорок літрів загального. Ну, нехай чистого буде скільки там, ну, пару літрів менше, якщо до ребер. Ну, чітко, чітко. Все, всім дякую за перегляд. Звісно, довге відео вийшло. Ну нічого, <laughs> якось закинемо за три дня, закинемо в YouTube. <laughs> Всім дякую, всім гарного настрою, всім миру. Ох, і, ну, всього самого-самого казав. Все, всім, всім па-па.